Олешки – місто Херсонської області, зараз, як і село Чаплинка, тимчасово окуповані російською навалою. І саме в Олешках Микола Куліш починає писати. Був гострим на язик, тож першими творами стають сатиричні вірші – фейлетони, які з'являються на сторінках учнівських рукописних журналів під назвами «Наше життя», «Колючка», «Веселе поганство». Ініціатором і редактором цих саморобних видань був Микола Куліш. І тоді він мав яскравий псевдонім Гурій Коняга. В учнівській редакції також працював майбутній письменник, перекладач і його друг Іван Дніпровський, а також Всеволод Невель. До речі, сестра останнього Антоніна невдовзі стане дружиною Миколи Куліша. Про це кохання більше розкажу потім. Дивись випуск до кінця і не забудь підписатися на канал Поетика.